Понеділок відбулася телефонна розмова з Трампа з Путіним, яку називали визначальною, а в підсумку стало ще менше ясності. Зрозуміло хіба що Путін Трампа переграв. Президент США відмовився вводити санкції проти Росії, бо, на його думку, існує шанс на прогрес чи на певний діалог. Чи розумієте ви, в чому він той шанс побачив? І зрештою, не можемо сказати, що буде далі, але що може бути далі, зважаючи на ту ситуацію, яку маємо зараз?
Ну, я би не говорив про те, що хто кого переграв. По-моєму, вони грають в одну і ту саму гру і використовують одне одного для того, щоб отримати потрібні для себе результати. От, а ця розмова засвідчила одну просту річ: Трамп не хоче і не буде робити нічого для того, щоб поставити Росію на місце. Тобто вводити ті санкції, про які він говорив ще дуже-дуже давно, ще в період своєї передвиборчої кампанії. Я нагадаю нашим шановним глядачам, що саме в той час Трамп казав таке: якщо одна з сторін не буде йти на мир, на мирні переговори, на припинення вогню, я відносно цієї країни застосую жорсткі санкції. Ну, він сам, по-моєму, був ініціатором того, щоб сторони припинили бойові дії. Правда, уже через кілька днів після цього дехто починає говорити, що Трамп такого насправді не говорив, хоча, ну, це традиційна історія для теперішньої адміністрації. Спочатку щось говорити, потім від цього відмовлятися. Україна з цим погодилася. Україна приїхала на найвищому рівні до Стамбула. Що ми отримали з російської сторони? Отримали делегацію третього рівня, яка не збиралася і не мала повноважень на підписання угоди про припинення цього самого вогню. І що робить Трамп? А Трамп каже, так я ж і не збирався туди їхати, я не збирався ці речі детально обговорювати. Ну, не приїхав Путін, так що ж мені там робити? От, власне, вам і весь Трамп, і, власне, вся його позиція. Чому я сьогодні, до речі, про це говорив в своєму YouTube-каналі, я запрошую глядачів і слухачів до нього доєднуватися, де пояснив, чому Трамп використовує Путіна, а Путін Трампа. І їм обом це йде, мені здається, великий плюс. Тому очікувати, що Трамп змінить свою позицію, ну, у мене, чесно кажучи, підстав немає.
Угу. Ми також, до речі, дякую, що ви зазначили про свій YouTube-канал. Я також скажу, що закликаю наших глядачів підписатися на нього і дякую за вашу аналітику. От, власне, ви сказали, що сьогодні ви порушили питання, чому Трамп вигідний Путіну, а Путін Трампу. Якщо підсумувати і лаконічно це подати, як можна відповісти на це запитання?
Ну, ви знаєте, я назвав цей матеріал «Продавці повітря».
Угу.
І справді це так, тому що, дивіться, Путін, розуміючи, що Трамп підприємець в першу чергу, продає йому ну, майбутні якісь колись економічні дивіденди від того, що може відбутися невідомо коли.
Угу.
Ну, тобто, очевидна, так би мовити, політико-економічна заманушка, вибачте за слово, яка може бути використана Трампом для того, щоб він сказав: подивіться, я домовився з Росією про те, що ми заробимо там кілька трильйонів доларів. І це Трампу вигідно. Зі свого боку, продаючи це повітря на Трампу, Путін від нього отримує запевнення в тому, що Трамп не буде його пресингувати, не буде вводити додаткові санкції. Отже, Путін, продаючи цю перспективу, насправді якої практично не буде, бо це справа десятиліть, поки там можна буде щось заробити, він відсуває від себе загрозу санкцій. А Трамп, використовуючи цей папірець, який йому підсовує Путін з невідомими перспективами, розмахує їм в Америці і каже: подивіться, я вам принесу ще трильйони доларів прибутку. Правда, ніхто їх ніколи не побачить. Ось, власне, прекрасна гра вдвох, і кожен при, як кажуть, своїх результатах. Один уникає санкцій, а інший займається махровим популізмом і розповідає, чого насправді не буде. От проста, як 90 градусів кут історія.
Угу. От, власне, ось якраз про ці інтереси ви охарактеризували більше з такого підприємницького точки зору, так, тобто взаємовигоди. Але коли ми говоримо, наприклад, про якісь ідеологічні мотиви, про що, наприклад, говорить Путін, зокрема, із Кремля чуємо, що для миру потрібно усунути першопричини війни. І, схоже, на переговорах у Стамбулі, якраз ви згадували, це була найменш зрозуміла вимога росіян, і саме вона дозволяє Путіну продовжувати цю війну вічно. Ви розумієте, про що йдеться? Що в зародку росіян означає першопричини цієї війни? Тобто це українська мова, це наш вектор до НАТО, наш вектор до ЄС. Як ви це можете, власне, підсумувати?
Ну, давайте, Мар'яно, почнемо не з того, що Путін в цьому бачить, а що ми, я думаю, повинні бачити як першу причину війни. Це Путін. І його треба справді усунути для того, щоб можна було про щось говорити. Це те, що ми повинні ставити на міжнародному рівні і казати абсолютно щиро. Режим Путіна – це ключова перешкода для будь-чого, якщо ми говоримо про Росію. Ну, скажу вам відверто, моє особисте бачення всього того, то це те, що в кінцевому рахунку з уходом Путіна і його режиму піде і Росія. І Нам потрібно це тримати, як кажуть, в умі і розуміти, що чим швидше цей режим завалиться, тим швидше завалиться і сама Росія. От у мене з правого боку гасло, яке я вважаю є абсолютно адекватним і тим, який ми повинні використовувати щоразу за будь-яких обставин при будь-яких обговореннях. Росія має знову стати Московією. Вона повинна, як вони там кажуть, скукожитися до рівнів Московського царства, і тоді не буде нікому заважати і нікому загрожувати. Очевидно, що вона не буде більше ядерною. Очевидно, що ті країни, які виникнуть на території сучасної Росії, так само будуть неядерними і так само будуть далекими від гегемонії, яку має сьогодні ця так звана Російська Федерація. Ось, власне, наше бачення того, що таке першопричини. А російське бачення так само зрозуміле, воно, власне, не змінюється. Якщо ви, Мар'яно, візьмете в руки отой папірець, з яким розмахував Путін після переговорів в Стамбулі в 22-му році, то там все сформульовано. Там немає України як незалежної держави, там є фактичний протекторат, там Україна не має права вибирати свої союзи, там вона обмежена в кількості збройних сил, в якості збройних сил. Вона там не має права на національну свою державну мову, тому що другою має стати російська, і так далі, і так далі. Тобто це ціла купа речей, які прописані і які, власне, жодним чином не змінилися. Тобто Путін стоїть на своєму, і ці так звані його першопричини означають, що ніяких переговорів він вести не збирається і ніколи їх вести не буде. Тому що для нього припинення війни – це іноземні контингенти в Україні. А що це означає? А це означає, що тоді Путін ніколи більше, ніколи не зможе ставити питання про те, що України більше не буде. Бо зараз він ще мріє про те, що він буде продовжувати війну, що ми відступимо, що ми піднімемо руки, що нам ніхто не буде допомагати. І він буде просуватися в кінцевому рахунку захопить Київ, ну і так далі, і так далі. Ну, вологі мрії, ладно. Це, як кажуть, вже переходить на рівень певної, так би мовити, психологічної проблеми. Але поза тим, якщо війна припиняється і сюди заходять іноземні війська, ну то далі у Путіна жодних шансів знищити Україну вже немає. І він прекрасно розуміє, що як тільки він піде, Все це те, на що він поклав мільйон своїх рабів, воно все одно повернеться в Україну. І більше того, те, що залишиться від Росії, буде сплачувати величезні відшкодування за злочини, які тут вчинені, і фізичні, і моральні, і таке інше. І він так само розуміє, що вся його оця злочинна група сяде в Гаазі в тюрму. Як би він не хотів від цього відбитися і так далі. Тому у нього немає іншого шансу, як продовжувати війну. І він це робить.
Ви знаєте, пане Володимире, мені здається, зараз Україна в уяві Путіна, так і росіян, це ще гірше, ніж умови першого універсалу 1917 року, часів Української Центральної Ради, навіть не часів Української Народної Республіки. Власне, коли обмежено все. І разом з тим, дякую за цей акцент Make Russia Small Again, і тут ще можна сказати Make Ukraine Nuclear Again, що, в принципі, було б дуже непогано. Але разом з тим, знаєте, про що я хочу вас запитати? От зважаючи, ви є керівником Центру досліджень Росії, тому з вами от я дозволю собі відійти від теми і запитати, власне, про ось цей концепт розвалу Росії. Ви сказали, що було би дуже добре повернути якраз в час Московської держави, Московського царства, чи там Володимир Суздальського, умовно, князівства, так, зробити етнічні території їхні. А от якщо ми так зараз кажемо і подивимось на міжнародну арену, умовно, чи взагалі лунають такі заяви з уст наших політиків, чи є ці ідеї, і чи готові, умовно, європейці чи західні партнери загалом дослухатися до цього? Наскільки це станом на зараз є реальна оптика?
Ну, Мар'яно, бачите, завжди треба, щоб з'явилися ті, хто поки що начебто нереальну оптику бачить реальною. Я не хочу нічого про себе казати, але коли я ще в нульові роки на всіх державних рівнях казав, що Росія готується до того, щоб напасти на Україну, на мене дивилися як на прибульця з космосу. І казали, да ну що ви, у нас же ж стратегічні відносини, ми ж сусіди, ми ж друзі і так далі, і так далі. Ну от маємо, як кажуть, що маємо. Тому не треба боятися намагатися зазирнути за горизонт і побачити, що там є. Так от, моє загоризонтне бачення говорить про те, що, і не тільки, до речі, моє, що Росія, якщо вона зараз продовжуватиме війну, так чи інакше зможе це робити ще впродовж зовсім невеликого періоду часу. Це не мої інсинуації, так би мовити, і мрії, а це розрахунки економістів, які просто беруть калькулятор і рахують, що у Росії є, що залишилося, чого нема і що буде, якщо врахувати тенденції світової економіки. Так от, ці тенденції говорять про те, що при теперішньому темпі ну, фактично переведення Росії на воєнні рейки, ця економіка, в принципі, багато не витримає. І всі абсолютно логічно доводять, що це ВПК російське стало насправді раковою пухлиною російської економіки, яка пожирає всю іншу частину, тобто цивільну. Ну, добре, можна годувати 10-15% людей, які працюють на ВПК. Ну, а що робити з рештою 80-85? Чи їх треба приректи на прозябання, голодну смерть, чи такі ціни, які не будуть давати їм можливість купувати товари? Ну, я не знаю навіть за умов того, що в Росії живуть раби, раби від, як кажуть, виникнення цього самого московського утворення, яке потім стало царством, потім імперією і так далі, і так далі. Але навіть раби все ж таки потребують якісь елементарні умови для свого існування. Так от, якщо справа піде таким самим чином далі, ну то довго така система просто-напросто спрацювати і вижити не зможе. Це по-перше. А по-друге, давайте не забувати, що після того, як закрився, так би мовити, західний кордон для Росії, а ми знаємо, що Росія – це ж колонія, де є метрополія у вигляді Москви і такої собі супутник у вигляді Санкт-Петербурга, які фактично забирають все те, що виробляється в регіонах собі, а потім з барського плеча роздають тим регіонам, які ці кошти заробили і віддали в Москву, повертають їм у вигляді якихось дотацій, субсидій там і тому подібне і так далі. Так от зараз вже починаються цікаві процеси, коли регіони і їхні регіональні, а особливо національні еліти ставлять перед собою просте запитання. Чекайте, а для чого нам відправляти все те, що ми заробляємо <clears throat> до Москви, <clears throat> якщо ми можемо ту ж саму свою продукцію спокійно самі відправляти до того ж самого Китаю? Нащо нам посередник у вигляді Москви, який нас обдирає як липку, забирає у нас все те, що ми заробляємо, і потім нам дає якісь там крихти, коли ми можемо робити це, в принципі, самостійно, не звертаючи увагу на те, що там робиться в Москві. Там до Москви 7 тисяч кілометрів, 8 тисяч кілометрів, 10 тисяч кілометрів. Якого дідька нам звідти повинні указувати, де нам будувати школу чи ремонтувати дорогу і так далі. Тобто йде процес поступового переосмислення ролі і місця регіонів російських, а особливо національних утворень в тому, що таке Росія і для чого вона. І якщо ці всі речі, я маю на увазі економіка, регіональні проблеми, міжнародна ізоляція, санкції і так далі, зійдуться в одній точці, ну то тоді, вибачте, я не знаю, як довго така система може витримати, вона просто починає розвалюватися. Я просто порівнюю це те, що я бачив свого часу при розвалі СРСР, і мені чомусь здається, що теперішня Росія ну просто копіює те, що я бачив на власні очі в кінці 80-х, на початку 90-х років в СРСР. Ну, якщо так, то, думаю, побажаємо їм максимальних успіхів.
Угу. І от якраз ви сказали про рабів, і тут важливо сказати, що це дійсно в ментальності росіян, і воно прослідковується не тільки в якихось політичних процесах, а й загалом є ось ця рабська ментальність, коли, зважаючи на те, що була Російська імперія, був цей царат, що потрібна міцна рука, яка скаже, що треба робити, і тоді люди почнуть робити. І, власне, абсолютно, разом з тим ви ще сказали про тих 20 років, ще раніше ви згадували про те, що Путін це зазначив, він згадав про Північну війну. Дивно, що він не згадав нічого про Мазепу, тому що досі на нього анафема накладена, але разом з тим Путін заявив, що готовий воювати ще 20 років, якщо знадобиться. Вам не здається, що ті процеси, які зараз відбуваються в Росії, свідчать, що він якраз вже дуже сумнівається в тому, що робить, і блефує настільки, аби показати, що він є, ну, умовно, дуже впевненим?
Ну, а що, Мар'яно, йому залишається? Які є аргументи і які є можливості казати щось інше? У нього, власне, залишається два моменти. Це ядерний шантаж і, ну от, брехня, яка піднімається на рівень державного, так би мовити, мислення і державного діяння. Шантажують вони ядерною зброєю всіх і підряд. І це іде по такій, знаєте собі, просто по якомусь певному колу. Проходить певний розвиток, потім на якийсь певний період затихає, і потім знову піднімається все вище і вище. Тобто така собі система постійного залякування Заходу, яка, до речі, треба визнати, все ж таки на західні розуми впливає, тому що, ну, виходить так, що дехто справді боїться неадекватності Путіна і його кліки, тому що, ну, якщо він проводить таку війну і вважає, що це єдиний спосіб вирішення питань, то де гарантія, що він в якийсь момент не натисне на ядерну кнопку? Хоча, чесно кажучи, я думаю, це черговий блеф, бо він прекрасно розуміє, що відповідь буде нищівною, і від його Російської Федерації не залишиться навіть сліда. Тому це момент, який присутній, але на який треба дивитися, мені здається, значно спокійніше. А відносно того, що щодня буде йти ну, хвиля, океан брехні, яка буде покривати всіх і вся, і яка буде використовуватися для того, щоб, ну, бодай якось переконувати практично вже самих себе, бо Путіну в цивілізованому світі ніхто не вірить, то це, мені здається, не викликає жодних сумнівів.
От ви згадали про ядерний шантаж. Я дуже хочу, аби ми поставили крапку в дуже важливому питанні. Власне, скажу так, коли я перебувала в Сполучених Штатах Америки минулого жовтня і порушила питання розвалу Росії, то мені так казали легенько тихо-тихо, тому що якщо Росія розвалиться, це ядерна держава, то там постане багато нових держав. По-перше, ми не розуміємо, яка там буде економіка. По-друге, якщо Росія ядерна, то та ядерка має ділитися між тими державами, а ми не розуміємо, що в тих людей в голові, і, в принципі, нас лякає ця перспектива. Нам безпечніше, коли Росія є в її кордонах, ми знаємо, що вона ядерна, але ми вже розуміємо, чого очікувати. Бо коли вона розвалюється, постають нові держави, і ми не знаємо, як налагоджувати з ними діалог. От, власне, що відповідати в такому випадку?
Ну, ви знаєте, коли я написав свою невеличку книжку ще до повномасштабного вторгнення саме на цю тему про дезінтеграцію Росії, мені почали дзвонити з американських засобів інформації, там CNN і так далі, і так далі, показувати на екрані цю книжку і питати, чи я серйозно про це пишу.
Угу. Угу.
Ну, я сказав, що абсолютно серйозно, тому що я просто аналізую матеріали, до речі, з російських джерел і, власне, будую свої висновки на тому, що я тоді ще читав до 22-го року в російській періодиці, в матеріалах, в статистиці і так далі, і так далі. Ну, вони в це справді поки що слабко вірять, але ж якщо знову-таки повертаюся до розпаду СРСР, а що американський президент Джордж Буш старший вірив в те, що СРСР розвалиться? Та ніколи в житті. Він за 2 тижні до референдуму, до відновлення, до прийняття акту про відновлення незалежності України закликав в українському парламенті українців покинути свої націоналістичні марення і дружити з Горбачовим.
Тобто це зовсім не означає, що якщо сьогодні якісь політичні діячі не розуміють об'єктивного ходу історії, що цей хід історії через це зупиниться чи піде іншим шляхом. Да ні. Це просто буде покаранням для них, коли вони опиняться біля розбитого російського корита, замість того, щоб готуватися до цього і керувати цим процесом. Так от, якщо б наші західні партнери мали справді якийсь аналітичний склад розуму і хотіли б не видавати бажане за дійсне, а дивитися вглиб проблеми, то вони вже давно почали б працювати з регіональними елітами, з реальними, так би мовити, можливими лідерами думок в Росії. Так, вони розповідають, що це важко. Так, а що хіба те, що відбувалося останні роки в СРСР, було не важким, а що хіба тоді дисидентів не виселяли і не заганяли до Сибіру і так далі, і так далі. Так, було всім важко, але між тим це готувало ґрунт. А вони цього робити не хочуть і сидять і розповідають про свої страхи. Так от, повторюю ще раз, якщо іти тим шляхом, то в кінцевому рахунку Росія таки розвалиться об'єктивно в силу тих обставин, які є в самій Росії. І після того тоді у наших західних партнерів, в тому числі у американців в першу чергу, постане питання, а що робити справді з тими новими утвореннями? Так от відразу треба, мені здається, продумувати, що і як треба робити. Вже зараз треба говорити про переваги, які ці країни отримують, коли вони миттєво, як, до речі, після розвалу СРСР, позбудуться ядерної зброї. А, до речі, це теж питання, тому що, бачите, в Росії ж теж не все складується в одному місці. В одному місці носії, в іншому місці боєголовки, в третьому місці командні пункти і так далі, і так далі. Це все теж доволі складна історія. Це не те, що раптом якась умовна там Ічкерія, ну, я кажу умовно, тому що там, наскільки я знаю, немає ядерної зброї, але якась умовна інша територія стане носієм ядерної зброї. Може бути якийсь склад, може бути якийсь командний пункт, але в цілому і разом, ну, це доволі собі складно уявити. Тому треба просто працювати і пояснювати, що для <clears throat> тієї самої Америки, для наших західних партнерів в цілому буде значно безпечніше, коли цей ядерний монстр нарешті зникне з землі, з політичної карти світу, тому що поки що ми тільки й говоримо про те, що Росія загрожує Європі, Росія загрожує Америці. Ну, правда, Трамп зараз цієї загрози впритул не хоче бачити, ну це вже, як кажуть, інші проблеми. Але ж ми розуміємо, що якщо навіть собі уявити, що такого монстра більше немає, то це абсолютно інша система міжнародних координат. Уявіть собі, що Китай залишається сам. Невже він ризикне протистояти цивілізованому світу, який буде, до речі, і контролювати ту частину Росії, яка сьогодні ще називається Російською Федерацією і так далі. Ну от, власне, по-моєму, все лежить на поверхні, але на превеликий жаль для наших західних партнерів це поки що задачка з зірочкою, а може навіть кількома. А причина того дуже проста. Відсутність політичної волі, небажання бачити, що відбувається в самій Росії, і просто лінощі.
Угу.
Ну от, почекаємо, може на мою долю все не припаде, а хто буде після мене, то і займеться. Отака примітивна до певної міри логіка.